Одна з ключових проблем Олицької громади, до якої з візитом завітав голова Волинської ОВА Іван Рудницький, це аварійний стан доріг. Місцеві мешканці розповідають, одна з причин – це постійний потік великогабаритного транспорту одного з аграрних підприємств, через який дорога розбивається прямо на очах. Люди не раз перекривали шлях, аби змусити водіїв зменшувати швидкість, але ці заходи мають лише тимчасовий ефект, а проблема так і залишається відкритою.
Участок дороги, там, де я проживаю, ну, в такому, можна сказати, аварійному дуже стані, як після артобстрілу. Цей участок має десь довжину метрів 70. Через 350 метрів від мене теж є такий самий участок, метрів 20.
У свою чергу Іван Рудницький звернувся до голови громади з проханням активно включитися у вирішенні цього питання, організувати діалог з керівництвом підприємства та напрацювати спільне рішення.
Ви організуйте, запросіть представника фірми. От є ініціативна група, є пан Михайло. Скажіть, ви ж нас здійснюєте підприємницьку діяльність. Якщо ви можете, він ж не тільки платить в Підгайській громаді, він платить в багатьох громадах ПДФО. Заплатіть нам частково ПДФО. Раз. А служба відновлення вам прийде і зробить цю ділянку дороги. А я в цьому напрямку вам теж, бо я спілкувався, там зараз новий керівник ТВО служби відновлення, і він дуже нормально відноситься, якщо громада співфінансує, він йде і зразу робить. І я це зроблю. Просто, розумієте, ви теж показуєте свою позицію.
Ще однією важливою темою під час зустрічі стало питання пасажирських перевезень. Люди наголошують, через відсутність рейсів деякі населені пункти залишаються без доступу до базових послуг.
Колись в Ківерці у нас був районний центр, і в нас хоч один так був рейс Олика Ківерці Луцьк. І його зняли вже майже півроку, може навіть і більше. Але все одно в Ківерцях в нас і залишилась і податкова, різні сфери, куди люди будуть їздити і звертатися. І дуже важко добратися, бо через Луцьк і на Ківерці це дуже проблемно, тим більше старшим людям. Якщо можна було б посприяти.
В чому?
Дякую. Посприяти відкриттю, відновленню рейсу.
Ні, ну по рейсу точно я буду сприяти. Я думав, що ви ще щось. Ні, то ми вже ми зараз візьмемо, кажу, ваші дані, вам дамо зворотній зв'язок, ми зараз будемо займатися.
Ні, дякую. Ні, тому що староста звертався, наприклад, до перевізників, але вони мотивують тим погано.
Ні, дивіться, от по перевізниках, то вже наша, то ви правильно звертаєтеся, то ми на них будемо їхати в цьому напрямку і пришвидшувати, і стимулювати, щоб вони працювали.
Добре, дякую.
Не оминули увагою і питання житла для внутрішньо переміщених осіб. Так, жителька Олицької громади пані Оксана вже восьмий місяць має статус ВПО, а її батьки змушені жити у статусі переселенців вже 3 роки. Родина переїхала до громади, рятуючись від війни, але і досі не має постійного житла.
Чи ведеться якийсь облік якогось житлового фонду, який може покинутий, може там тимчасово люди бажають допомогти, здати?
Чи це все регулюється і пропонується цим нам, жителям, які живуть в тимчасових притулках, користування? Тому що в мене маленька дитина, я не маю змоги їздити щось шукати там чи моніторити той же OLX, щось знімати. Нам потрібно житло, хоча б тимчасове, щоб не в притулку, а окремо.
Так от я вам скажу, дивіться, у нас на сьогоднішній день є недалеко від вас, відносно, ну, але це Луцький район, є Городище громада, де місцевий фермер побудував будинок на 3 поверхи. І в нього там, ну, я не знаю скільки зараз, але в тому місяці в нього було 10 квартир по в середньому 80-100 квадратів, і які під ВПО. Одна в нього вимога ж, він дає гарну заробітну плату, щоб йшли до нього працювати. І оренда 1000 гривень, ну це вам компенсує держава.
Крім того, для внутрішньо переміщених осіб ще залишається доступною двокімнатна квартира у Ківерцях. Житло з ремонтом, повністю вмебльоване і готове до заселення. Умови прості. Плата за квартиру не передбачена. Потрібно лише офіційно зареєструватися в громаді як ВПО та влаштуватися на роботу. Тому саме завдяки таким зустрічам є шанс не просто обговорити проблеми, а й знайти конкретні шляхи їх вирішення. Дарина Соболєва для новин на часі.